Досить багато інформації для роздумів дав сьогоднішній поєдинок. Що вдавалося, що ні, і головний висновок який?
Ну, сьогодні ви бачили, у нас велика група гравців, яка взагалі не прийняла участь в поєдинку, хоча початковий план у нас був зовсім інакший, але вирішили, що краще поберегти, бо певні мікропошкодження вчора були, і сьогодні зранку виявлялись. Ми занадто багато разів сьогодні до останньої миті міняли е- і тасували склади, тому що все ж таки вийти на дев'яносто хвилин ми мали не більше. Так сталося, що сьогодні певні гравці зіграли за два дні і більше. Але е- сьогодні дуже багато інформації, дійсно. Бо все ж таки є група гравців у нас молодих, яка прагне першу команду. Є група гравців, яка хоче бути частиною того костяку, яка грає регулярно. І ми хочемо бачити, що вони нам можуть пропонувати в такому контексті, в таких моментах. Бо суперник був сьогодні налаштований грати, битися, і в якийсь момент ця гра перетворилася там прямо на таку щось, відчували, що може бути на межі чогось, але це все ж таки товариський матч. Ось. Ну і через такі моменти, ви бачили, по грі дуже різні були відрізки, дуже різні були епізоди. Ем, і тут же результат міг бути абсолютно, абсолютно різним так само, ну, як і є. На сьогодні ми точно на нього не звертаємо увагу. Сьогодні ми будемо робити висновки по тому, з чим ми е, рухаємось далі. Ось. Ну і головні висновки треба буде зробити вже медичному штабу, бо я сподіваюся, зараз ми перепочинемо і потім е, на наступні матчі вже вийдемо в, знову в обоймі е, наближеної до повної.